Вроде знаю.
Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я радо вас вітаю на нашому занятті з логіко-математичного розвитку. Приготуємось! По доріжки ми крокуємо у наш любий дитсадок. До заняття ми готові, починаємо наш урок. Всі сідаємо. І знову до нас прийшла мудра сова. Прийшла і каже, у вас був зайченя, і ви з ним рахували морквинки. Я пригадала, і справді, на попередньому занятті до нас приходив зайченя, приніс багато-багато різних морквинок. І ми з вами рахували ці морквинки. І що тебе так зацікавила, мудра сова? А вона каже, а можна тільки морквинки рахувати? Діти, а як ви вважаєте, тільки морквинки можна рахувати чи що ще? Я вважаю, що можна рахувати все навколо. Можна порахувати і картопельку, і пальчики наші. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось ми їх порахували. І можна порахувати вікна в кімнаті, і двері, і можна порахувати цукерки, можна порахувати, скільки в родині є в вашій сім'ї, з кого складається ця родина і скільки вас усього. Все-все можна порахувати. І ось я пропоную вам сьогодні порахувати горіхи. Подивіться, будь ласка. Ось я відразу бачу, що на тарілці їх багато. А мені треба, щоб горіхів, горіхів залишилося шість. Як же мені це зробити? Ось я буду прибирати по одному. Їх шість залишилось? Ні, їх ще багато. Ще один прибрала. Шість залишилось? Ні. Їх ще багато. Ось я прибираю, прибираю, прибираю горіхи, а їх ще багато-багато. Подивіться. А зараз? Так, їх залишилось шість. Ми це побачили одразу, тому що ми з вами вже знаємо, що склад числа шість. Ми побачили, що їх три і три, і ми відразу, навіть не рахуючи, сказали, вже шість. Тому що три і три – це шість. А якби вони ось так лежали, подивіться. Ми б теж одразу побачили, що їх шість, бо ми добре пам'ятаємо склад числа і пам'ятаємо, що п'ять і один – це Шість. А якби вони ось так лежали? І знову нам допоможе склад числа. Підкаже нам, що чотири і два – це шість, можна не рахувати. Ми це добре знаємо. Бачите, як нам вже е, знання наші допомагають. Навіть у таких простих речах, як порахувати горіхи. А наразі роздивіться, які горіхи в мене гарні. А які вони за формою? Як ви вважаєте, круглі? Ні, ні, вони не круглі. Які ж вони? А давайте подивимось, ось в мене на дошці є багато геометричних фігур. Більше ось круг, ось ромб, ось трикутник, квадрат, прямокутник. А на який же ось на яку фігуру найбільше схожий горішок? На овал. Горішок за формою овальний, овальної форми. Давайте знову назвемо всі наші геометричні фігури. Овал, прямо, пригадуємо, кутник, квадрат, круг, ромб і трикутник. Ось вони в мене ще є великі такі гарні фігури. Давайте пограємо в гру, я буду показувати вам фігуру, а ви будете її називати. Яка це геометрична фігура? Звичайно, це трикутник. Як ми дізналися, де ми просто порахували кути. Один, два, три. Трикутник. Яка це геометрична фігура? Звичайно, це квадрат. І поруч з ним схожа фігура, але інша. Це прямокутник. А чому схожа? І колір однаковий зелений, і чотири кути, і у квадрата, і прямокутника. І тільки невеличка різниця. У квадрата всі сторони однакові, у прямокутника однакові тільки протилежні сторони. Дві коротеньких і дві довгих. А яка це геометрична фігура? Назвіть мені. Так, це круг. Круг – дуже поширена геометрична фігура. А скажіть мені, що ви відразу згадуєте, коли ми кажемо круг?
Молодці! Звичайно, ми згадуємо сонечко. Сонечко кругле. А ми сонечко всі любимо. І хоча сьогодні у нас похмурий день і дощик йде е, з хмаринок, ну це ж осінь. Але ми знаємо, що незабаром знову е, з хмаринок ви- е, визирне сонечко, привітає нас своїм промінчиком. Любі мої, сьогодні ми з вами закріпили склад числа, закріпили назви геометричних фігур. Ви молодці, допомогли, допомогли мудрій сові зрозуміти, що рахувати можна все-все-все, все, що є навколо, можемо ми порахувати. А на наступне заняття я прошу вас підготувати невеличкі паперові смужечки. Одну довгу, одну коротеньку, одну довгу, одну коротеньку. А для чого? Це секрет. Дізнайтесь на наступному занятті. До побачення, мої любі!